Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Серед основних питань – вирішення часу та місць проведення святкувань з нагоди дня останнього дзвоника.
Всі останні дзвоники в місті відбудуться тридцять першого травня о дев'ятій-десятій годині, там графіку більш точно зазначено, для одинадцятих класів. Лише ліцей, Білоцерківський академічний ліцей «Вектор», гімназія номер вісімнадцять, пропонуються дзвоники тридцятого-тридцять першого травня, оскільки в них найбільша кількість одинадцятих класів випускників цього року, у них сім класів.
А от атестати про середню освіту за дев'ятий клас учні отримуватимуть вже шістнадцятого червня. Також чиновники визначили перелік дитячих садочків, які працюватимуть влітку у черговому режимі.
Визначеним черговим закладам дошкільної освіти комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, а саме Білоцерківському закладу дошкільної освіти номер два «Берегиня», Білоцерківському закладу дошкільної освіти номер шість «Зіронька», Білоцерківському закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять «Оксанка», Білоцерківському закладу дошкільної освіти номер сімнадцять «Усмішка», Білоцерківському закладу дошкільної освіти номер двадцять один «Малятко», Білоцерківському закладу дошкільної освіти номер двадцять шість «Струмочок», Білоцерківському закладу дошкільної освіти номер тридцять п'ять «Вербиченька». Далі чергові заклади з нуль першого червня дві тисячі двадцять третього року. І просимо врахувати технічну правку після двадцять шостого струмочок додати Білоцерківського закладу дошкільної освіти номер тридцять один «Незабудка».
Аби дитина потрапила у дані навчальні заклади, батькам необхідно буде звернутися до їх керівників із відповідними заявами.
Рішення прийнято.
Не обійшлося і без збільшення кількості найпростіших укриттів у громаді.
Е, Ми вносимо зміни, яким чином додаємо сімнадцять, е, наж- сімнадцять об'єктів, найпростіш, так, так званих найпростіших укриттів, де будуть проводитися ремонтні роботи по їх облаштуванню.
Загалом у Білій Церкві налічується вже майже двісті сімдесят таких найпростіших укриттів. Також чиновники визначили вартість відвідування громадських вбиралень. Відтепер така послуга коштуватиме десять гривень. Наприкінці засідання була утворена робоча група із питань надання відшкодування за пошкоджені внаслідок російської агресії будинки містян. Нагадаємо, що гроші на це раніше виділялися із міського бюджету, а відтепер запрацювала і державна програма, за якою білоцерківці зможуть отримати до двохсот тисяч гривень на ремонт своїх помешкань. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».